Вірусний гепатит А – це запалення печінки, яке викликається вірусом гепатиту А. Як людина може інфікуватися цим вірусом? Є декілька варіантів. Можна спожити воду, в якій був антиген віруса гепатиту А. Можна вжити харчові продукти, які були забруднені вірусом гепатиту А. Або можна зустрітися з людиною, привітатися за руку і, наприклад, у випадку, якщо ця людина сама інфікована і не дотримувалась правил особистої гігієни, людина, яка з нею потиснула руки, може потім спожити продукти харчування, не помивши руки, і таким чином може інфікуватися. Можна інфікуватися через посуд, якщо його належним чином не помити, не продезінфікувати. Можна інфікуватися через спільні багаторазові рушники, наприклад, і інші речі. Тому, в чому є небезпека гепатиту А? Дуже довгим є інкубаційний період, тобто від моменту того, як збудник потрапив в організм людини до появи перших клінічних ознак хвороби, може пройти до 45 діб. Окрім того, людина найбільше є заразною тоді, коли ще немає класичних симптомів запалення печінки, тобто пожовтіння склери, слизових, пожовтіння шкірних покровів. Власне, до цього періоду людина може відмічати незначне нездужання, може бути підвищення температури тіла, може бути відчуття тошноти, блювоти, може бути відчуття загальної такої втоми, зниження працездатності. І, власне, в цей момент людина найбільше становить небезпеку, тому що вірус гепатиту А спочатку виділяється з калом в найбільшій концентрації. І при лабораторних дослідженнях вперше, де можна виявити хворого антиген вірусу гепатиту А, це, власне, в калі. Отож, якщо хворий не дотримується належним чином заходів загальної гігієни, не миє руки після відвідування санвузла або недостатньо ретельно це робить, якщо неправильно мити посуд цього хворого, якщо, наприклад, користуються ще інші члени родини, тому, на жаль, ця людина може інфікувати контактних, як правило, це люди з найближчого оточення. В чому ще є небезпека? Якщо людина, яка захворіла, працює, наприклад, на різноманітних водогосподарствах, або на водоканалі, або така людина працює кухаром або в закладах громадського харчування і торгівлі, тоді небезпека є більшою, оскільки одна людина може стати джерелом інфікування для дуже багатьох осіб. Відповідно, чи є специфічне лікування? Ні, немає. Лікування відбувається таким чином, щоб зменшити симптоми захворювання і надати організму мінімальної шкоди, і потім відновити печінку після того, як вірус її уразив.
Буває легкий, середньоважкий і важкий перебіг. І, власне, лікар визначає, коли саме людина повинна бути госпіталізована в інфекційний стаціонар, але дуже важливо таку людину ізолювати для того, щоб зменшити кількість контактних. Чи є можливість профілактики? Так. Профілактика поділяється на специфічну і неспецифічну. Тобто неспецифічна – це дотримання правил загальної гігієни. Ми повинні пам'ятати, що руки потрібно мити після відвідування санвузла завжди, перед прийомом їжі завжди, після того, як ми прийшли з вулиці, але або з якихось громадських місць, ми повинні помити руки. Коли ми вийшли з транспорту, прийшли на роботу або додому, ми повинні помити руки. Ніби елементарно. Ми повинні вживати воду гарантованої якості. Найкраще, якщо ця вода буде кип'ячена, або якщо ця вода буде бутильована промислового виробництва гарантованої якості. Ми повинні ретельно мити овочі, фрукти, інші продукти, упаковки, наприклад, продуктів. Ми повинні теж піддавати гігієнічній обробці, тобто ми повинні їх мити або протирати. Ну і загальна гігієна миття посуду, столів – це теж належить до заходів неспецифічної профілактики захворювання. Якщо ж ми говоримо про специфічну профілактику, то це вакцинація. Вакцинація проти вірусного гепатиту А належить до числа рекомендованих щеплень. Тобто або людина сама платить кошти за цю вакцину, або може бути вакцинована за кошти підприємств, установ, організацій. Такі є вакцини, які зареєстровані на території України, це є вакцина Хаврікс, вона є дитяча і доросла, і вакцина Твінрікс, яка захищає відразу і від гепатиту А, і від гепатиту Б. Якщо ми говоримо про спалах, то для того, щоб зупинити спалах, достатньо однократного щеплення. Але для того, щоб людина мала імунітет більше 20 років, через півроку потрібно зробити другу вакцину проти вірусного гепатиту А, і таким чином людина буде захищена. Отже, заразитися може кожен, якщо проконтактує з хворим без дотримання правил особистої гігієни, або буде споживати воду, інфіковану вірусом гепатиту А, або продукт харчування, який інфікований вірусом гепатиту А. Захиститися від цього можна, дотримуючись правил загальної гігієни або зробивши дві дози профілактичного щеплення проти вірусного гепатиту А. Діагностика існує. Найшвидше хворого можна ідентифікувати по аналізу кала, виявивши в ньому антиген вірусного гепатиту А. Другий спосіб – можна знайти антитіла вірусу гепатиту А, але днів через 14 від початку захворювання. Специфічного лікування немає. Тому подбайте про своє здоров'я, дотримуйтесь правил загальної гігієни і вакцинуйтеся проти вірусного гепатиту А. Ми працюємо, щоб ви були здорові.